Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Україну брати спочатку не будуть в НАТО, тому що це буде моментальна реакція. Тобто не треба забувати, що, наприклад, узгодження взагалі вступу будь-якої країни – це величезна там парламентська процедура, парламенти голосують, кожен окремо, потім приймається консенсус. А тут справа в тому, що у випадку такої, не дай Бог, ситуації мова буде йти про реакцію протягом хвилин. І про це вже Кремль був попереджений. Тобто вони намагалися розігнати, ну, можливо, намагались, сподіваюсь, а можливо і досі будуть намагатися розігрувати страшну карту з Запорізькою АЕС окупованою, яка є найпотужнішою в Європі, 6 енергоблоків. І зрозуміло, що при будь-якій там, не дай Бог, катастрофі, аварії, то це стосується в першу чергу не тільки України, це стосується дійсно всієї Європи. Тобто не треба забувати про такі речі, що вона стоїть просто на березі Дніпра, і радіоактивний бруд, він попливе просто по Чорному морю і накриє одразу просто банально і Болгарію, і Румунію, і Туреччину. Тобто три країни НАТО одразу. Це навіть просто якщо вітер буде дмути в сторону Російської Федерації, якщо так брати. Тому насправді і на Заході вже на офіційних колах йде мова про те, що у випадку будь-якої такої ситуації, не дай Бог, то буде застосовано правило колективної безпеки Альянсу. І це вона означає те, що реакція буде моментальною, тому що, ну, давайте будемо говорити відверто, це Третя світова війна, і такий от сценарій, він залишається єдиним, коли ти розмовляєш з терористичною країною. Тобто я просто давно вже пересвідчився в тому, що розглядати дії Російської Федерації з точки зору військової логіки чи взагалі логіки будь-якої здорової психічної людини, ну, неможливо. Там логіка терористів, і ми ж не шукали її там у діях Усама Бен Ладена, чи не шукаємо її там у діях будь-якої іншої терористичної організації. Якщо просто послідкувати за витратами таких країн, як Великобританія, будь-яких країн НАТО, тобто не тільки європейських, а навіть і США, то з 91-го року можливо побачити от постійне падіння витрат, і ситуація почала змінюватися навіть не у 2014 році, а десь вже у 16-му, 18-му. І для розуміння, наприклад, та ж сама згадана Німеччина, вона навіть не витрачає обіцяні такі от стандартні 2% свого валового внутрішнього продукту на оборону в принципі, і навіть таке от астрономічне нібито підвищення їх оборонного бюджету аж на 100 мільярдів не дозволить за розрахунками вийти навіть на 2%, тобто такий базовий стандарт мирного часу для НАТО, навіть на перспективі 2027 рік. Водночас Російська Федерація намагалась створити міф щодо своєї там виключної аналоговнєтності, потужності, там от ця от відома фраза про другу армію світу, а на практиці демонструє те, що ну, це просто був міф. І наші військові це кожного дня доводять і нівелюють ту перевагу і у живій силі, і у техніці ворога. І тому, можливо, якраз цей фактор, тобто те, що Україна самостійно, тобто лише виключно з допомогою зброї з боку НАТО, і ну, зупинила Російську Федерацію, може стимулювати, наприклад, певні кола у західних країнах для того, що саме військове рішення цього питання може бути реалістичним. Єдине, звісно, умова те, що Російська Федерація має ядерну зброю, але тут вже насправді просто ми виходимо за межі предрікань будь-яких, тому що це сценарій Третьої світової війни, і, ну, він вкрай загрозливий насправді.
Никак не могут успокоиться.
Фактично кожен ефір майже кожного дня починається з теми мостів Херсонщини, логістичних шляхів. От це ще раз підтверджує те, що, як і заявляли наші Збройні сили, що всі логістичні сполучення між правим і лівим берегом Херсонської області знаходяться під повним вогневим контролем наших військ. І вчорашній черговий удар по Антонівському мосту, який намагались там спішно, скажімо так, відремонтувати, в лапках назвем, ще раз це підтверджує. Сьогодні є інформація, що будується, ну, скажімо так, продовжує монтування понтонної переправи, ну, продовжує діяти там понтонно переправа паромна, яка катерами тягається з однієї частини берега на інший. От, ну, а в принципі Антонівським мостом рух фактично вже декілька тижнів не здійснюється. От, ну, є інформація про те, що легкові автомобілі проїжджають, ну, і є підозра на те, що, скажімо, між тими пошкодженнями і отворами все-таки російські війська в якійсь мірі могли чи можуть маневрувати, переміщаючи певне озброєння з лівого на правий берег. Але знову ж таки, ну, як доводить кожен день, це явище тимчасове. Я думаю, що в будь-який момент уже справа буде доведена до того, що сполучення буде повністю припинено.
Пане раднику, переправа з барж. Що собою являє подібна російська переправа?
Ну, це частина понтонних мостів, фактично, які декілька секцій між собою з'єднані. Катер ну, чіпляє, два катери чіпляють ці частини понтонного мосту, туди заїжджає цивільна техніка, між ними ставлять техніку військову, під прикриттям цивільного транспорту здійснюється переправа, в тому числі військової техніки. Ну, відбувається певна, скажімо так, якась подоба того, що окупанти мають сполучення і все-таки ну, для цивільного населення здійснюють певну переправу. От ми з картинки бачимо, що ну, це таки скоріше симуляція, ніж в реальності якась переправа. І вона більш буде пристосована для того, щоб російські війська могли відступити вчасно з правого на лівий берег. Якщо ми говоримо про лівий і правий берег, ну, Херсонської області, то фактично це два моста, ну і один залізничний, Антонівський два моста, залізничний і автомобільний, і один міст поряд з Каховською ГЕС автомобільний. От фактично вони під вогневим контролем і ну, пошкоджені і значно обмежений через них транспорт. Але, як і показали останні дні, будь-яка точка, будь-яка переправа, будь-який логістичний шлях або склад сьогодні може точково вражатись нашими збройними силами, в тому числі вже фактично впритик до Керченського мосту.
В апокалиптические времена живем.
Ви знаєте, для мене знаковим є вже те, що Кримська платформа відбулася, і вона відбувається після вже того, як ми знищили, чи, як кажуть, демілітаризували, так, військові об'єкти на території Криму, да, яку Російська Федерація вважає своєю. Ми пам'ятаємо там погрози того ж Медведєва, який казав, що не дай Боже, буде удар по Криму, це буде судний день почнеться, і він не розпочався. І те, що світові лідери приєдналися до Кримської платформи вже після цього, фактично легітимізує наші дії, показує згоду Заходу на те, щоб ми звільняли свою територію, звільняли Крим. Якщо раніше це, чесно кажучи, здавалось неможливим, Захід боявся реакції Росії, боявся переносити війну на територію, яку Росія вважає своєю, то сьогодні відбулася легітимізація дії України на своїй території. Захід показує, що ми можемо це робити. А якщо він показує, що ми можемо це робити, то я думаю, що дійсно нам дадуть все ж таки зброю, яка дозволить нам і зруйнувати Кримський міст, і взагалі звільнити цю територію, як і територію Донбасу, я сподіваюся.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.